Хотіли збагатитися, а втрапили за ґрати. Прикарпатські правоохоронці викрили злочинну групу, яка торгувала дорогоцінним камінням. Минулого року зловмисникам вдалося продати щонайменше 25 кілограмів необробленого бурштину. Продовження цієї історії дивіться далі.
Незаконний продаж самоцвітів налагодив 28-річний чоловік. Разом із двома спільниками він торгував бурштином без жодних документів.
Досудовим розслідуванням було встановлено, що організатор групи налагодив зв'язки із невідомими постачальниками з Рівненської, Житомирської та Волинської областей, які доставляли мінерали на Прикарпаття, а його спільники займалися обробкою. Готові вироби з бурштину, намиста, браслети збували на місцевих сувенірних ринках. Дохід від продажу ділили між собою.
Для своєї роботи чоловіки облаштували майстерню. У ній правоохоронці виявили понад 70 кілограмів необробленого бурштину та 53 кілограми готових виробів.
Дорогоцінне каміння органогенного походження направлене на експертизу. Поліцейські повідомили фігуранта про підозру у вчиненні злочину, передбаченого за частиною 3 статті 28 та частиною 1 статті 240 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне видобування, збут, придбання, зберігання, передача, пересилання, перевезення та переробка бурштину. Невдовзі суд обере підозрюваним запобіжний захід.
Наразі слідчі встановлюють інших учасників злочинної групи.